Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, я нічого не буду вас просити, мені нічого не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я закликаю людей, щоб молилися за Україну, щоб молилися за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрості, як розпоряджатися усіма тими ресурсами, які Бог їх наділив для блага нашої України, для народу. Но найважливіше, я хочу сказати вам Євангеліє. Бог послав свого народженого Сина Ісуса Христа, який поніс покарання за людей. Господь Ісус Христос, Він всю нашу вину взяв на себе і повністю заплатив, проливши святу невинну кров. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих, і Він є живий, і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, людям потрібна віра, і потрібно покаятися перед Богом у своїх гріхах. Біблія говорить, що всі люди грішні, а хто каже, що немає гріха, обманює себе і Бога робить неправдомовцем. Ісус Христос, Він є єдиний шлях на небо, тому що Він прожив життя, яке ми не в змозі прожити. І Він помер смертю, на яку ми заслуговуємо. Ісус Христос, Він помер за тебе і за мене, дорога душа, щоб ми з вами жили, жили вічно. Ісус Христос сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». І немає інших посередників між людьми і Богом, як тільки Ісус Христос. Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися, щоб навернулися до Бога з вірою, чистим, щирим серцем, увіривши в Христа. Як написано, бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, а серцем віритимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Дорогі люди, я все це говорю, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Декілька років тому назад мені було байдуже, що на людей, що на себе. Я був дуже поганою людиною і неодноразово хотів покінчити життя самогубством. Но коли мені подарували Євангелію, моє життя змінилося. Бог мене спас, простив, звільнив від рабства гріха. Но найважливіше, я точно знаю, що коли моє життя земне закінчиться, я буду з Богом на небесах, я буду з Ісусом Христом, Його Царстві. Тому що сам Бог обіцяє, кожен, хто покається і увірує, Бог дарує життя вічне. Це дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі. Дорогі люди, я розумію, можливо, комусь це набридло, комусь це не цікавить, але задумайтесь над тим, де ваша душа буде вічність. Душа є, Бог є. Коли вам скажуть погане слово, у вас не тіло болить, у вас душа болить. Коли вам скажуть добре слово, радіє ваше серце, ваша душа. Ісус Христос любить вас. Прийміть цю любов, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, вірите, що там написано, і виконуйте. І Бог буде вас благословляти, Бог буде допомагати. Коли погано в навчанні не вдається, коли проблеми з хлопцем чи дівчиною, коли проблеми в сім'ї, моліться до Бога, Бог буде вам допомагати. Бог є любов, і Він турбується за кожного з нас. Отець Небесний, благослови цих цих людей.
Бережи цих людей, помилуй Україну і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.
Зупинка проспект.